Так от дивіться, друзі, <clears throat> якщо, я вважаю так, дуже сильно хочуть можновладці, оці, що в тилу всі кричать сьогодні, що ніякого миру не має бути, в мене пропозиція. Пропозиція, щоб вони пішли, сіли в окопі і подивились, як це. По-перше. По-друге, я вважаю, вони не хотіли, не думали навіть і не будуть хотіти й думати йти на передову, чи воювати, чи навіть служити. Вони не будуть цим займатися. Тому, друзі, скинутися нам ще. Ми скидаємося вже роками, скинутися там по пару гривень, купити їм барабани, дати ці барабани, щоб вони очолили велетенську колону ідущих нахрін з України. Розумієте? Пора їм вже пора йти звідсіля, йти далеко. Куди вони там хочуть? Хтось в Росію може хоче, хтось в Європу, хтось в Америку. Їх там, мабуть, чекають. Бо тут же ж, бачите, в них зачесалося.